Чи потрібно перекладати фільми, серіали чи мультфільми дослівно? І навіщо взагалі потрібна адаптація в перекладах та чи можна без неї обійтися? Всім привіт, я AdrianZP, та займаючись українським озвученням з 2014 року, мені є що сказати. Особливо про те, чому не варто споживати росіянський дубляж, оскільки в ньому чудово просуваються наративчики руського міра. Додивіться до кінця, аби не прогавити найсоковитіше. Труднощі перекладу. В кожному проєкті без виключень завжди є таке поняття, як труднощі або ж складнощі перекладу. Як правило, це відбувається в моментах, коли щось банально не перекладається на іншу мову, типу гри слів. Як приклад, є фрагмент серіалу «Друзі», який завірусився в Тіктоці з гучним заголовком «Переклад, який вбиває серіали».
Привіт усім.
Hey, Joey, what would you do if you were omnipotent?
Джої, що б ти захотів, якби мав три бажання?
Мабуть, би повісився.
Не зрозуміла?
Excuse me?
Якщо я бажатиму тільки трьох, то навіщо мені жити?
Joey, omnipotent.
Джої, чарівні бажання. А, казка.
В оригіналі відбувся комічний момент з грою слів, де в Джої запитали, що б ти зробив, якби був, тобто всемогутнім.
You're omnipotent.
На що Джої відповів, ймовірно би вбив себе, бо якщо маленький Джої помре, навіщо жити й мені? Рос зрозумів, що Джої неправильно почув слово та акцентував,
Joey, omnipotent.
що чується як I'm impotent, тобто Джої, я імпотент. Як ми бачимо, відбулася гра слів, яка не перекладається. У коментарі під відео в Тіктоці є отакий варіант, тож я його спробую переозвучити.
Hey, Joey, what would you do if you were omnipotent?
Хей, Джо, ти інтроверт?
Ой, то я краще вб'ю себе,
Excuse me?
ніж буду жити без свого маленького Джо. Джо не імпотент, а... Ти? Рос, я ж не знав! Гарна спроба, але ми однаково натягуємо сову на глобус, що може викликати ефект. Що? Про що мова? Господи, вмієш ти все обісрати! Ну і проблема в тому, що в Тіктоці цей фрагмент вирваний з контексту, бо перед тим, як у Джої запитали про його бажання, вони по черзі між собою запитували саме про бажання.
Завжди один такий знаходиться. Якби я мав три бажання, то забажав би ще три.
Словом, перекладаючи щось, важливо розуміти і контекст, а не просто зробити аби було. Тому славнозвісний переклад від плюсів дуже вдало вписується як в ситуацію, бо запитують саме про бажання, що є логічним в контексті,
Do if you were omnipotent?
Джої, що б ти захотів, якби мав три бажання?
Передається характер Джої.
Якщо я бажатиму тільки трьох, то навіщо мені жити?
Єдине, що особисто мені не вистачає більшого уточнення в кінці.
Joey, omnipotent.
Джої. Чарівні бажання. А, казка.
Можливо, краще якось сказати отак. А, як у казці. Просто, ну я не так зрозумів. Звичайно, жарт повністю змінився і, ймовірно, можна зробити краще. І ще й врахувати переклад під дубляж, а не просто за кадр. Тож свій варіант можете лишити у коментарях. Напевно, зараз ви подумали, що адаптації – це лише про жарти. Ні. Адаптації – це не лише про жарти. Перекладаючи якийсь вірш та роблячи в ньому риму, це також буде адаптація.
Wow!
Адаптації роблять лише ті перекладачі, які вважають своїх глядачів дурними. Треба робити лише дослівний переклад.
Наступного дня. Ні. Дослівний переклад. Я періодично залипаю на YouTube канал Третьої паралелі, де розбирають локалізації імен коміксних персонажів. І у ролику про Блейда є відповідь на питання доцільності дослівних перекладів. А зараз, будь ласка, максимальна концентрація на екрані. Ось ви бачите оригінальний англійський текст та переклад без редакції діалогу між Росомахою і Блейдом, де ми бачимо, так би мовити, дослівний щит-переклад. Я думаю, ви в темі, що ім'я Блейд перекладається як... Мені Google в телефоні перекладає як лезо, але, гадаю, краще таки клинок. В оригіналі, як ми бачимо, відбулася гра синонімів, де слово «edge» – це теж щось гостре типу леза, що мало б звучати як
Лезо, правильно, клинок.
Проте маємо зламаний діалог, бо виходить
Лезо, правильно, Блейд.
Далі цікавіше, бо відбувається пояснення імені Блейда aka Клинка, де в оригіналі фраза звучить в цілому так само, як в перекладі.
Бачу, звідки ти отримав своє прізвисько. Крутий клинок.
Вмикаю капітана. Росомаха сказав, що у Блейда крутий Блейд. І тому він Блейд. Що ми бачимо в цьому прикладі? Окрім дослівного перекладу, ми маємо і проблему в логіці діалогу через ім'я героя, бо ми його не перекладаємо. У нас загалом дивна фігня з перекладами імен супергероїв, бо одних ми перекладаємо, типу Росомаха, Людина-павук, а інших типу Блейд, Веном. Ні. Словом, щоб не було тієї каші в діалозі, на допомогу приходить
Адаптація.
Після редагування перекладу відбулася адаптація, де Росомаха тепер перепитує ім'я отак.
Бейб, правильно? Блейд. Тепер бачу, чого тебе іноді звуть клинком. Класне лезо.
Як ми бачимо, з доволі нелогічного дослівного перекладу адаптація зробила все ж таки
Краще? Ага, краще.
А тези про дослівний переклад то якась дурня з Тіктока. Я забув сказати, що посилання на канал Третьої паралелі в описі під відео. Не реклама, щира рекомендація, там реально багацько кльових розборів адаптації імен персонажів типу Венома, Карнажа. Зацініть. Ну а я дякую усім своїм патронам та спонсорам каналу за фінансову підтримку. Завдяки вам я маю змогу і надалі робити для вас цікаві ролики. Окремо подяка Данилу Рум'янцеву та Віталію Маркову за найбільший вклад.
І до важливих новин, як то кажуть, шок-контент, засновано на реальній історії.
Привіт. У вас дуже крутий дубляж на український. Прям вогонь. Дуже чекаємо на нову серію від вас. Коли можна очікувати? Вітання, дякую. Намагаємося зробити якнайшвидше. В країні проблеми зі світлом, тому не всі актори можуть швидко записатися. Але найближчим часом вже буде. Ми вже глянули сьому серію на російській, коли плануєте озвучити восьму серію?
Гумор в тому, що мова була про анімеху «Людина-бензопила», яка має аж 10 українських озвучень. І замість того, щоб вибрати якусь іншу, а обирати є з чого, вона обирає росіянську. Л. Ні, не той Л. Логіка. До речі, мій голос можете почути в повноцінному українському дубляжі від Lifecycle з качурами.
Це ж очевидна брехня!
Російський дубляж та пропаганда.
Існує така поширена теза, як «мистецтво вне політики», «мультики вне політики», і так можна продовжувати за списком. Але це брехня. Є чудовий приклад, який за допомогою інструмента під назвою «адаптація», так, нею можуть зловживати, переробив мультфільм настільки, що в російському дубляжі це геть інший мульт, а назва йому «Дев'ять». Початок мульта вже має геть різний посил, де в оригіналі вчений доносить до глядача думку, що за власні помилки треба брати відповідальність і щось із цим робити, тобто вирішувати проблему.
У нас були такі можливості, такі перспективи. Та ми змарнували свій розум і свої таланти. Наша сліпа гонитва за технологіями лише прискорила нашу загибель. Наш світ гине, однак життя має тривати. Дев'ять.
А в росіянському дубляжі мало того, що додалося більше тексту в рази, додалася якась драма про бідного та нещасного, так ще й посил змінився. З вкрапленням релігійної маячні в дусі «Не грайся в Бога, ти лише людинка, якій не варто пхати свого носа туди, куди тебе не просять».
Кто создал нас? Кто создал этот мир? Какое право мы имели так поступить? Мы пытались сравняться с Творцом, создать искусственную жизнь. Мы играли технологиями, как дети со спичками, но оказались недостаточно мудрыми, умелыми, мужественными. И однажды машины, которые мы же и изобрели, восстали против нас. И теперь по нашей вине мир гибнет. Я заплатил страшную цену, я потерял всех, кого любил. Жену, маленьких детей, верных друзей. И самому мне осталось недолго, но жизнь должна продолжаться. Чтобы дать жизнь неживому, недостаточно разума. Нужна душа.
Ну от хто ти такий? Найрозумніший чи що? Відчуваєте цей вайб в російському перекладі? І цей наративчик буде продовжуватися впродовж усього їхнього перекладу мульта.
А ты что, умнее всех?
Да кто ты вообще такой? И тебе достанется выскочка. Тоже мне спаситель.
А ось знову наративчик про «менше знаєш, краще спиш» в стилі совкового ака російського побєдобєсія.
Товарищи, прослушайте радиообращение Канцлера.
Братья и сестры, все наши беды от знаний. Это заговор ученых. Но человек сильнее машины. Я лично поведу вас в бой. Человечество должно выжить. Победа будет за нами!
Путин президент мира! Ура!
В оригіналі, як і в українському перекладі, такого не було.
Прослухайте звернення Верховного канцлера до народу.
Наука і технологія обернулись проти нас. Громадяни великої нації, вставайте на боротьбу проти влади кровожерливих машин.
Мы не должны этого знать. Все беды от знаний.
Про це розпитувати безглуздо. Ми мусимо захищатись.
Також в росіянському перекладі прослідковується наративчик
Я простой человек, от меня ничего не зависит.
де оці от ляльки чекають обраного, який за них все порішає.
Есть вещи в этом мире, к которым лучше не прикасаться. Я не для того так долго ждал тебя, чтобы потерять, даже не поговорив.
Те, що в цьому світі, краще не чіпати. Та коли знаєш, де шукати, в цих руїнах чимало скарбів.
А это что такое? О, ты нашел его? <laughs> Ты вспомнишь, что с ним делать, и спасешь нас. <laughs>
Россияне не могут с этим ничего сделать.
А це що? Ти знайшов? <laughs> А він весь час це малює. <laughs>
Звичайно, весь мульт я розбирати не буду, а повірте, там весь мульт можна просто на цитати розбирати. Але загальну думку, думаю, ви мали б зрозуміти. Хочете ви цього чи ні, але в російських перекладах завжди буде оцей от сморід росіянського міра, який десь вони додають свідомо, десь несвідомо, бо в цьому вони і є. Це їх бачення життя крізь свою ширму. І це бачення, як ви бачите, прослідковується навіть в мультиках. А мультики чудово програмують думки дітей. Ну і так, це був офіційний дубляж, а не якась там переозвучка. Я сподіваюся, ви додивилися до цього моменту, бо треба зробити висновок по темі про адаптації. Ну, найголовніше, я думаю, ви зрозуміли, що адаптації від росіян – це те, що варто оминати, бо вони цим відверто зловживають та просувають свої непотрібні наративи. А от що не варто оминати, то це донати на ЗСУ. Словом, загалом адаптація – це невід'ємна частина будь-якого перекладу, яка має на меті банально, але довести до ладу логіку речей, які не перекладаються.
Краще структурувати діалоги, хоч це, звісно, називають художнім перекладом, але нехай. І так, адаптацію, звичайно, використовують в якості адаптації імен, якихось локальних жартів, і головне, аби це вписувалося та не змінювало докорінно оригінал.
Цю кнопочку не чіпати.
Ну, типу, ви знаєте, чому персонажа Сирник в тачках називають сирником? Це скорочення від буксирник. Ну, бо він буксир. І це логічна адаптація.
Неправда, що ти брешеш.
Звісно, якість адаптацій завжди залежатиме від тих, хто працює над нею. Та її, звичайно, можна запороти.
Зараз в коментах буде загорятися та вибухати пукан.
Але це не говорить нам про те, що вона не потрібна.
Ага.
Та те, що треба перекладати усе дослівно. Бо люди, які просувають тезу про дослівний переклад, напевно, не розуміють, що таке дослівний переклад. Дослівний переклад – це опуститися до рівня того самого росіянського машинного перекладу.
Ничто вообще, спасибо. Мои ноги очень хорошо и денди.
Ну, він же таки дослівний, як то кажуть, з крайнощів у крайнощі. Не забудьте поширити цей ролик, вліпити вподобайку, а якщо вас цікавить тема матюків та фемінітивів у перекладах, то запрошую вас до мого попереднього ролика, де я також зачепив і тему адаптації. Але багато хто подумав, що адаптація – це лише жарти про АТБ. Тицяйте ось сюди і побачимося за мить.